Доброго ранку, малята! Малята, ось і настала тепла, яскрава пора року літо. Влітку достигають багато овочів та фруктів, а також ягід. Гляньте, гляньте, діточки, червоніють ягідки. Подивіться, це не сміх, як багато всюди їх. Он суниці, гляньте ви, усміхаються з трави. Тут малини цілий гай, тільки кошик та збирай. Подивіться ви лишень, скільки в тім саду вишень, і черешні там смачні. Їли ви вже їх чи ні? А які чудові, ах, полуниці на грядках, і порічки ждуть на вас, обривати вже їх час. Зараз багато стиглої ягідки полунички. Малята, давайте розглянемо, як вона виглядає. Полуничка – це ягідка яскравого червоного кольору, округлої форми та вкрита маленькими зернятками жовтого кольору. В полунички зверху на ягідках росте листячко, але незвичайне. Схоже воно на корону та з хвостик, за який тримається на кущеві. Малята, пропоную вам сьогодні зліпити ось таку ягідку полунички з пластиліну. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими листочками та стеблом зеленого кольору за допомогою батьків, дощечка та пластилін червоного кольору. А перед початком нашої роботи давайте розімнемо наші пальчики. Ягідки червоні просяться в долоньки. Кожну ягідку зірву і в долоньку покладу. Ягідки червоні просяться в долоньки. Кожну ягідку зірву і в долоньку покладу. Ну що, починаємо? Беремо пластилін червоного кольору в долоньки та розминаємо, щоб він став м'якенький. Для того, щоб отримати ягідку полунички, треба відщипнути невеличкий шматочок пластиліну, скачати його пальчиком на дощечки, щоб утворилася ось така кулька. Потім цю кульку притискаємо пальчиком біля стебла, ось так. І так ми будемо робити, поки наша полуничка не вкриється ягідками.
Малята, подивіться, яка гарна полуничка у нас з вами вийшла. Які ми молодці! Спробуйте і ви зробити свою полуничку. А на цьому все. До побачення!